Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. І сьогодні говоримо про те, як ставки Федеральної резервної системи впливають на ціну наших криптовалют, а зокрема на біткоін, ну і потім вже вся альта за ним іде. Так от, щоби нам з цим розібратися, спочатку потрібно підписатись на канал, тиснути лайк, писати коментар, і тоді продовжимо розбиратися. Так от, щоб розібратися зі зниженням ставки ФРС, спочатку потрібно зрозуміти, що ж таке ця ставка ФРС. Отже, процентна ставка ФРС, також відома як ставка федеральних фондів, це ставка, за якою комерційні банки позичають один одному кошти на короткостроковій основі, як правило, протягом доби. Федеральна резервна система США встановлює цільовий діапазон для цієї ставки та використовує різні інструменти монетарної політики, щоб підтримувати її в цьому діапазоні. Ця ставка має вирішальне значення, оскільки вона впливає на багато інших процентних ставок в економіці, включно з іпотечними кредитами, кредитними картками та бізнес-позиками. Отже, якщо ставка збільшується, підвищується, це несе за собою більші витрати на відсотки, тобто менший прибуток для інвесторів, для фондів, для банків. Відповідно, слабшає економіка. В часи, коли ставка піднімається, економіка США починає занепадати. І навпаки, якщо ФРС знижує ставки, економіка США розцвітає, стають дешевшими кредити, починає відбудовуватися бізнес і інвестиції. До яких активів відноситься наша криптовалюта? Ну, звичайно, до високоризикованих. Хоча до високоризикованих активів також відносяться і акції компаній, і інші інвестиційні проекти. До низькоризикованих активів відносяться золото, облігації країн, такі, де можна покласти і спокійно собі тримати. Так от, коли ставка фінансування піднімається, стають дорожчими кредити, і інвестор, маркетмейкер, можна його так назвати, виводить кошти з високоризикових активів, з акцій, а акції – це є компанії, які тримають економіку, ну і наша криптовалюта, як ми розуміємо, виводять кошти, тобто продають, скидають, ціна їхня опускається, і вкладають в кошти в низькоризиковані активи. Хоча там невеличкий відсоток вони зароблять, або може навіть і нічого там, якийсь відсоток зароблять невеличкий. Але вони просто розуміють, що вони поклали, і вони стільки, скільки поклали, стільки заберуть, принаймні. Вони не втратять нічого на цих активах. Що вони по-любому, вони повільно, поступово ростуть. Вони можуть падати десь колись трішечки, але все рівно вони ростуть в ціні. І, відповідно, ми розуміємо, ось ми підійшли до того моменту, коли Федеральна резервна система зараз, от ми чули останню новину, почала опускати ставки. До того часу Федеральна резервна система тільки їх піднімала і тримала на цьому рівні, там, на протязі декількох років. Отже, друзі, давайте глянемо, які ж взагалі є ставки країн. Я, звичайно, на росіянському сайті. Якщо знаєте якийсь подібний сайт український, будь ласка, напишіть в коментарях, буду дуже <laughs> вдячна за інформацію. Так що вибачайте за такий факапчик. Отже, Оркостан не будемо. Наша ставка це є 13%.
досить велика. Причому, а ну давайте глянемо, яка ставка в нас взагалі була, тут є, бачите, історично. І ось маємо ще в 18-му році і 19-й початок в нас було 17, і вже з 19-го почала знижуватися ставка. Тобто в 20-му році в нас ставка була 6%. Це щось таке наближене до того, як в США зараз. Ну, тобто, розуміємо, так? Це в нас було таке зниження ідеальне. Тобто, ну, хотіли розвивати бізнес, я розумію. Але бачимо, помаленьку почали піднімати. Вже, я так розумію, готувалися, знали щось, розуміли, що буде. Ну і початок війни, звичайно, та ставку підняли наші, тому що розуміли, що, ну, люди знімають гроші, беруть кредити, щоб це було невигідно максимально. І зараз маємо таку ситуацію, як для країни, яка воює, це ще досить непоганий варіант, 13%. Далі дивимося, ну, в США, як це відбувалося. Ось, в них ось так було. 84-й рік, в районі 10% постійно та ставка, 8-7. І от чим більше опускалася ставка, дивіться, навіть в них було період розвитку економіки, які в них були скачки ставки, тобто, ну, уряд завжди стимулював бізнес. І ось останній час, з 2008-го, пам'ятаєте, яка там криза була, та? Змушені були опустити ставку і тримати весь цей час, щоби дати бізнесу стати з колін, щоби дати бізнесу розвинутися. Тобто, бачите, як країна допомагає своєму бізнесу. Ну і далі ми бачимо, і ось останніх, ну, з 20-го року по 22-й, а це фактично є наш, а ну дивимося, булран, та? Дивіться, 20-й рік, давайте я відмічу, з 20 по 22. Якраз та, коли гарно процвітала криптовалюта, фактично почала підніматися з колін. От коли знизили ставку, от в цей період, та? Ось він цей період, з 20 по 22 рік. Ставка була 0,25%. Тобто дали можливість, дали змогу вкладатися в високоризикові активи, тобто заробити гроші інвесторам. Ну і тут ми вже розуміємо, почали піднімати ставку, пам'ятаємо, і довший час тримали, і зараз тільки почали опускати ставку. Якщо вони її почали опускати, то є надія, що будуть опускати і надалі. Та? Ота як тут було підняття і було суттєве зниження. Так і тут є в людей надія, що це тільки початок і ставка буде опускатися для того, щоб дати, ну, нарешті бізнесу стати з колін і розвиватися. Ну і ще хотіла я для порівняння декілька країн. Отже, Євросоюзу, дивіться, яка ставка, так само нульова була довгий період часу. Навіть оце він перепав на період булрану, кусочок її. Ну, а зараз в них ставка 4,5 і так само почала йти на спад. В Англії так само почала ніби йти на спад, невисока відносно. І ось дивіться, Швейцарія. Навіть мала певний період мінусову ставку, як дають розвиватися. І ще дивіться, Японія, так само мінусова ставка була. Ну і <laughs> мене ще цікавить. А, і до речі, дивіться Китай. Бачите, що з Китаєм? Китай постійно консервативно опускає ставку, знижує. І там і так невисока ставка відносно. 3%, в районі 3%, і вони так собі тримають і знижують. Ну там, я не знаю, наскільки вони дають, ну але, бачите, дають своїм бізнесам розвиватися. Ну і Бразилія, майже як в нас. З ким вони воюють, не розумію. От така ситуація. Так от, друзі, підходимо до цього моменту цікавого. В нас зараз наблюдається початок зниження відсоткових ставок, як в Євросоюзі, так і США. А це такі дві Федеральна резервна система і Європейський банк, вони дуже впливають на всю світову економіку і, відповідно, інші бачать, що вони понижують ставки, понижують і собі. І це дає змогу, це дає такий сприятливий інвестиційний клімат, щоби інвестори вкладалися. І ми зараз бачимо на тлі цих останніх новин, що відбулося. BlackRock, інші фонди почали скуповувати біткоін собі в активи. Почали знову, ніби є якісь невеличкі новини про відтік коштів на ETF спотовий біткоін, але відразу на приплив, так само на приплив спотового ефіра ETF. Тобто інституційні інвестори починають вкладатися в високоризиковані активи. Це може бути зараз дуже класний знак до того, щоб ми взяли, стали на лижі і гарно рванули цю дистанцію. Я надіюсь, що так воно все і буде. Тому хочеться в це вірити, вірити в краще. Надіюсь, ми зрозуміли, чому так сильно всі звертають увагу на ці ставки, тому що це тільки початок, початок гарних новин. Тому підписуйся на мій канал, щоб не пропускати такі речі. Став лайк, якщо тобі сподобалось до цього відео. Пиши мені в коментарях, що ти ще хочеш від мене, щоб я знімала про що. Підписуйся на інші мої соцмережі. Під цим відео є посилання, і так само під цим відео є посилання реєстрації на біржі. І є в кінці відео відеопідказочки, як це зробити. Реєструйся на біржі, торгуй з задоволенням, приєднуйся до моєї криптоспільноти. Я тебе чекаю, люблю. Цьом-цьом, па-па.